Татті, Татті, давай грати у м'ячик.
А давай.
Лови!
А тепер ти.
Ура!
Тримай.
Вау! Ну от, тепер у нас немає м'ячика.
Усе гаразд, Місіфу. Ми купимо ще один в Брухінет. Брухінет, покажи нам м'ячі. Капелюхи ні. Палички теж. О, м'ячі, так. Мені цей подобається.
Дуже гарний.
Один м'ячик. Місіфу, ти купи його, а я піду поп'ю водички.
Добре, Татті. Я думаю, одного буде замало. Готово.
Ваше замовлення доставлено.
Ура!
Ходімо грати. Ваше замовлення доставлено.
Дуже багато замовлень. Правильно, правильно. А от і вони.
Місіфу, що ти наробив?
Татті, ти де? Місіфу, Татті, ходімо гратися. Ура! Так весело!
А! Допоможіть!
Ой, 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 ой! Ура! Уху! Що це за шум? Пане Монін! Басейн з м'ячиками.
Пане Монін, у вас є винахід, щоб це виправити?
А як щодо твоєї магії, Татті?
Я загубила її серед м'ячів.
Що ж, глянемо, що в мене є. Ось, я приніс суперпилосос, який всмоктує все і ніколи, ніколи не заповнюється.
Круто! Один, два, три.
Татті! А! Ой-ой-ой, а нас уже двоє.
Лілі! Ой, а де ж усі сховалися? Що робитимемо?
Можливо, вони сховалися тут?
А! Усім привітик! Дивіться, що я знайшла. Ой-ой, м'ячики теж повтікали. Не хвилюйтесь, з чарівною паличкою я все вирішу. Трес, тріс, трас! Усі м'ячі на один великий перетворіться.
Вау, який великий!
Ходімо грати.
Ура!